Привіт-привіт, дівчатка! Сьогодні зробимо відеоогляд мого замовлення з Farmasi. Це одне із замовлень, буквально вчора забрала його. Бачите, така велика коробка. Треба так вам в екран. От. А чим це замовлення цікаве? Воно на тисячу гривень майже, але тут фактично немає нічого а, мого, ну, окрім подарунків. Зараз вам розкажу. Ось дивіться, є в цьому замовленні два ось таких засоби для чистки труб. Я вам про нього розповідала, навіть робила досліди, чи дійсно цей засіб розчиняє, так, ну, з'їдає сміття. Так, це дійсно, я замочувала в ньому жмуток волосся і буквально за годину цей засіб роз'їв волосся, але та пластяночка, в яку я це все діло заливала, вона лишилася цілісінька, все нормально. Тобто пластик він не їсть, а волосся з'їв. <laughs> От, так що його навіть там не було і, і видно, що там щось було. От, дуже зручний такий засіб. Це в мене замовила сестра одну е, таку пляшечку, а другий засіб замовила моя е, тітонька. От, тому, дівчата, це вже е, такий мій певний, е, мої, мої клієнти. От, окрім цього, сестра ще замовила ось такий засіб для видалення нагару. Бачите, тут, до речі, змінилася упаковочка. Він зараз без розпилювача. Розпилювач іде окремо. Це просто, якщо ви замовляєте, щоб ви звернули увагу. Це потім така шлангочка вставляється. От, дуже класний засіб, і теж про нього є окремі огляди, тому просто розповідаю, що люди його замовляють. Дійсно, Farmasi користуються не тільки звихнуті на ньому консультанти. <laughs> От. Ось такий гель-каштан для покращення стану наших судин і для того, щоб прибрати біль та набряки, замовила моя сусідка. Тут п'ятсот мілілітрів, дивіться, він закритий такою мембранкою, от, тому все нормально. От, завтра віддам їй це замовлення, вже зачекалася. Дивимося далі. А, так, і ще в мене замовили ось таку каву. Я теж про неї вже розповідала. От, це кава, яка дуже класно бадьорить. Мені дуже подобаються такі пакетики. От. І дійсно вона збадьорює і дійсно вона покращує самопочуття. Особливо там, якщо дощ, ну от зараз скоро вже буде осінь, то я думаю, що ця кава буде просто розлітатися. Ну, особисто а, нам, моїм знайомим, мені дуже, дуже зайшло. А от, так, ще що в мене в замовленні. Ага, мої е, знайомі почали замовляти туш. Дивіться, ось така новиночка. Це а, туш а, кольорова у нас, так, бачите, ось тут а, якого кольору вона, це одна така і ось друга. Різнокольорові в мене туші замовили. Так, дивіться, в такому, в такій коробочці приходить. Ось такого кольору. От, отже, дві туші в мене в замовленні. Це в мене замовила мамина колега, колежанка з роботи, а це мене замовила моя хороша подруга. До речі, ми з нею раніше були в іншій соцмережевій компанії, і вона користувалася, дуже любить декоративну косметику, зараз прийшла до мене у Farmasi. Це я кажу про те, якщо, наприклад, у вас є знайомі, які полюбляють якісь конкретні бренди, ви думаєте, що їм не потрібно, насправді людині завжди цікаво щось новеньке спробувати. А, так, ще замовила в мене ось такий а, крем для обличчя, сонцезахисний крем, тут ес пе еф п'ятдесят і е, об'єм, до речі, п'ятдесят мілілітрів. А, до речі, зробила замовлення моя вчителька. От, тому, якщо у вас є телефони ваших вчительок або викладачів, от, або е, таких от е, людей, яких ми, ви трішки стісняєтеся теж показати нашу, нашу продукцію, то це даремно. Моя вчителька ось є, якраз треба був ось такий а, сонцезахисний а, кремчик. От. Ну і ще ось а, такий а, спрей. А, це мені замовили теж дівчата мої знайомі. Дуже цікаво пахне. Беремо на пробу, тому що ще в мене не замовляли спреї, але мені дуже подобається сам дизайн. Бачите, він такий зручний для руки, от в руку його брати прикольно. На дотик дуже приємний флакон. От, і ще раз кажу, що пахне він такий ніжний, теплий аромат. Не можу сказати, що він, так, ну, мабуть, він такий квітково-фруктовий. Якраз на літо те, що треба. От, ну, собі, мабуть, теж такий замовлю. От, ну і нарешті подаруночки. Ну, це майже подаруночки, тому що ось отакий а, Кондиціонер для білизни, от, для прання, для білизни. Він коштує по е, звичайних цінах приблизно десь двісті тридцять гривень, точно не пам'ятаю, ну десь так. Я його взяла за шістдесят гривень. От, бачите, отака у нього мембраночка. От, мені подобається, що всі наші засоби, вони запаковані. Такий цікавий, ну, я б сказала, якийсь такий, знаєте, свіжий такий запах, ну, от, можливо, як морозяний ранок, ось такого плану. Ну, попробую, от, бо запах досить концентрований, мені от цікаво, як це буде на білизні. Ну, шістдесят гривень, ну, це, це круто. От, і ще подаруночок, який я дуже довго чекала з нетерпінням. Ось така цікава баночка. Це крем для обличчя. От. І він а, за каталогом коштує десь біля чотирьохсот гривень. От, ну це якщо з нашою вже ціною брати, зі знижкою, то а, я його взяла за, за тридцять гривень. Ну, я вважаю, що це абсолютний подарунок. Такий цікавий з дозатором. От, і дуже легка текстура в нього, дуже легка. От, я не знаю, вона, він мені більше навіть схожий на якусь таку, знаєте, або сироватку, або щось таке. Ну, буду пробувати і а, зроблю про нього окремий огляд. Це а, крем для догляду за а, зрілою шкірою. Ну, тобто тридцять п'ять а, плюс, а, це ось такий класний буде нам помічник. Ось таке в мене замовлення. От, як ви побачили, скільки тут всього цікавого, і це не тільки для мене. От, і якщо для вас це, скажімо так, дивина, <laughs> що люди замовляють Farmasi, то ставте здивовані такі мордочки під цим відео в коментарях. Я тоді буду знати, чи здивувалися ви чи ні. От. Ну, а якщо взагалі це відео вам було корисне, то ставте лайки. Ну, от, можливо, будуть якісь питання стосовно використання того чи іншого продукту, то, звичайно, можете їх задавати під цим відео. Ну і чекаю на ваші замовлення, що конкретно тобі сьогодні хочеться. Чи декоративну косметику, можливо, також кольорову туш, а, чи а, для домашніх твоїх справ, чи, можливо, догляд за обличчям. Одним словом, ділися, що б ти хотіла спробувати від Farmasi, тому що я чим більше користуюся цією продукцією, то тим більше в неї закохуюся. Вона дуже-дуже класна. Отож, до нових зустрічей, до нових оглядів. Па-па!